Мені мама розповіла, взагалі, це була її ініціатива взяти участь. Вона сказала, давай я відкрию кредитну карту і ми зареєструємося для участі в акції. Я спочатку подумала, що це мені про якусь послугу телефонують повідомити нову, щось запропонувати. І от мені сказали, я не повірила, чесно кажучи. Так, я досі не дуже вірю.
Мне позвонили по телефону, и я не поверила сразу. Я пришла в банк, мне сказали, что э, навряд ли это, потому что не тот номер. А потом девочки сами по- перезвонили, подтвердили, что это правда. Эту мечту я приурочу к своему дню рождения.
Мечти збуваються. Ну, в Парижі дуже багато місць, так що я думаю, буде що подивитися і оглянути, так що Париж є Париж.
Я вообще удачный человек, но чтобы такое выиграть, это один на миллион шанс. Поэтому я очень-очень удивлена. Первая моя поездка, эмоции переполняют. <laughs> Спасибо.
Якщо чесно, то був здивований і зразу не повірив. А зараз дуже приємно, що це факт. Подорож планую розділити із своєю дружиною Лідією Михайловною. Хочу побачити Ейфелеву вежу і сфотографуватись біля неї. Дякую вам і вашому банку. Приємно, що я маю можливість здійснити свою мрію.